Що якби я сказала вам, що дитина, народжена під час обстрілу, може чути майбутнє, що маленька дівчинка, яка з'явилася на світ між двома вибухами, тепер чує дзвони перемоги, які ще не задзвонили, що вона описує звуки подій, які стануться через місяці, і все, що вона передбачила досі, збувається? Друзі, це не казка і не фантазія. Це історія Софійки з Миколаєва, дитини, яку я прийняла на світ одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, в ніч найстрашнішого обстрілу. І те, що ця дитина зараз розповідає, дає конкретну надію. Надію з датами, які можна перевірити, надію, яка базується не на побажаннях, а на тому, що вона чує. Мене звати Наталія Петрівна, мені сорок сім років. Я неонатолог, працюю в Миколаївському пологовому будинку. За цей час прийняла на світ понад дві тисячі немовлят. Бачила радість і горе, здоров'я і біду, життя і смерть. Думала, що знаю про народження дітей усе, що можливо знати. Але одинадцяте березня дві тисячі двадцять другого року показало мені, що є речі, яких медицина пояснити не може. Є діти, які приходять у цей світ не просто щоб жити, а щоб нести благу вість. І Софійка – одна з таких. Я раціональна людина. Вірю в науку, в факти, в докази. Коли хтось говорить про дива, я завжди шукаю логічне пояснення. Але після того, що сталося з Софійкою, після того, що вона почала говорити у два роки, після того, як її перші передбачення почали збуватися, я змушена визнати. Є речі, які наука поки що не може пояснити. І якщо те, що розповідає ця дитина, правда, а я вже маю докази, що це так, тоді ми всі можемо знати не лише, що війна скінчиться, а й коли саме. Конкретні місяці, конкретні події. Бо Софійка не бачить майбутнє, вона його чує. І звуки не обманюють. Я пам'ятаю ту ніч до найменших деталей, хоча минуло вже три роки і вісім місяців. одинадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Миколаїв тоді бомбили щоночі, але та ніч була особливо жахливою. Я чергувала, хоча змогла б уже піти додому. Зміна закінчилася. Але двоє жінок перебували у передпологовому стані, і я відчувала, не можу залишити їх. Інтуїція лікаря, яка нагостріється з роками. О першій ночі завили сирени. Ми звикли, біжимо в підвал, чекаємо, повертаємося. Але того разу стало ясно одразу. Це серйозно. Вибухи були такі близькі, що тряслися стіни. Штукатурка сипалася зі стелі, вікна тріщали. Одна з породіль Олена почала народжувати саме тоді. двадцять сім років, перші пологи, чоловік на фронті. Вона лежала на ліжку, схопилася за мою руку. Я глянула, води відійшли, переймання частішають. Дівчинко, ми справимося, йдемо.
Ми спустилися сходами в підвал укриття. Я, Олена, ще дві медсестри, дві вагітні, що чекали своєї черги, і санітарка. Підвал мав матраци на підлозі, медикаменти, ліхтарики. Але ніхто не думав, що доведеться там приймати пологи. Олена лягла на матрац, намагалася дихати правильно, як учили на курсах. Але страх був у її очах не за себе, за дитину. «Вона народиться під бомбами», – шепотіла вона. «Як вона буде жити після цього?» Я тримала її руку. Вона буде жити. Довго і щасливо, бо діти, народжені в таку ніч, сильні. О другій ночі ударило так близько, що згасло світло. Повна темрява. Ми засвітили ліхтарики, телефони. Олена кричала, перейми були нестерпні. Інші жінки в підвалі молилися, хтось тихо плакав. І тоді сталося щось дивне. Між двома вибухами настала тиша. Повна, абсолютна тиша. Не просто відсутність звуків, якась особлива густа тиша, в якій навіть дихання чулося голосно. І в цій тиші перший крик немовляти. Софійка народилася о другій годині двадцять три хвилини. Я взяла її на руки при світлі мобільного телефону, перерізала пуповину, прослухала серце. Здорова, три кілограми чотириста грам. Але крик її був незвичайний. Не той пронизливий, роздратований крик, який лунає зазвичай. Цей був мелодійний, майже як спів. Вона прокричала двічі і замовкла. «Вона чує щось?» – запитала Олена, ще слабка після пологів. «Напевно, наш подих», – відповіла я, загортаючи дитину в рушник. Але щось у мені завмерло, бо погляд тієї новонародженої був занадто усвідомлений, ніби вона справді щось чула, чого не чули ми. Наступного вибуху вже не було. Відбій пролунав о третій. Ми піднялися нагору, я оформила документи, Олену з донькою перевели в палату. Звичайна історія про народження в надзвичайних умовах. Таких історій того року були сотні. Я навідувала їх наступного дня. Софійка спала спокійно, Олена сиділа поруч, дивилася на доньку з тривогою і любов'ю одночасно. «Пані Наталія», – сказала вона тихо, – «вона не плаче, навіть коли голодна. Просто намагається обернути голову і ніби чекає. Спокійна дитина, заспокоїла я. Це добре. Але щось мене турбувало. Та тиша під час народження, той незвичайний крик, той погляд. Вони виписалися через три дні. Я дала Олені свій номер телефону. Якщо що, дзвони. Завжди.
Наступні півтора року я чула про Софійку лише зрідка. Олена іноді надсилала фото. Дитина росла, розвивалася нормально. Але раз Олена написала: вона дивно реагує на звуки, не лякається сирени, але завмирає. При тиші, ніби прислухається. Я відповіла щось заспокійливе, але запам'ятала. А потім, коли Софійці був рік і дев'ять місяців, Олена знову написала: пані Наталія, дочка почала щось дивне робити, показує на повітря і каже «чу-чу», ніби щось чує, але ж там нічого нема. Я порадила показати дитину лору, можливо, проблеми зі слухом. Олена показала, слух у Софійки був ідеальний, навіть занадто гострий. Коли Софійці виповнилося два роки, вона почала говорити, і перші її слова були про звуки. «Дзін-дзін», – казала вона, вказуючи на порожнє повітря, хоча дзвонів поруч не було. «Топ-топ багато», – говорила вона, прислухаючись, ніби чула кроки великої кількості людей. «Співають», – усміхалася вона, коли в кімнаті була повна тиша. Олена водила її до психолога. Психолог сказав: розвинена уява, можливо, реакція на стрес війни, який дитина відчувала ще в утробі і продовжує проживати зараз. Але Олена не заспокоювалася, бо Софійка описувала звуки занадто конкретно для двохрічної дитини. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Олена зателефонувала мені. Голос тривожний. «Пані Наталія, можна вас попросити приїхати? Я знаю, це дивно, але Софійка каже речі, які... Я не знаю, як пояснити». Я приїхала до них. Олена з Софійкою жили в однокімнатній квартирі на околиці Миколаєва. Звичайна п'ятиповерхівка, обшарпані стіни, але всередині затишно, дитячі малюнки, іграшки, квіти на підвіконні. Софійка сиділа на килимку, складала пірамідку, маленька, кучерява, з великими сірими очима. Побачила мене, усміхнулася. «Пані, з того дня». Я здригнулася, дитині три роки й вісім місяців. Вона не може пам'ятати свого народження. «Софійко, ти мене пам'ятаєш?» – запитала я, присідаючи поруч. Вона кивнула. «Ви тримали мене, коли був бух-бух, і була тиша. Я люблю тишу. У ній багато чутно». Олена подивилася на мене. «Бачите, вона каже такі речі». Ми сіли за стіл, Софійка продовжувала гратися. Олена тихо розповідала. Пані Наталія, вона починає казати про те, що почує, і часто це збувається. Тиждень тому сказала: «Мамо, завтра почую, як щось велике падає у воду. Бульк дуже голосний». Наступного дня в новинах потопили їхнє судно. Збіг? У жовтні сказала: «Завтра почую велику музику в Києві, святкову». Я навіть не знала, що в Києві буде концерт. А був. Для армії. А позавчора, позавчора вона сказала: «Почую, як падає крісло. Тяжке таке, дерев'яне».
Через два дні відставка високого чиновника. Нібито крісло впало. Я слухала і не вірила, але в очах Олени не було божевілля, лише тривога і розгубленість. Софійко, звернулася я до дитини, а ти зараз щось чуєш? Вона підвела голову, прислухалася. Серйозно, зосереджено. Потім кивнула. Чую. Що саме? Дзвони. Далеко-далеко. Красиві дзвони. Великі. Вони ще не дзвонять, але я чую. Вони задзвонять на Великдень, коли буде тепло. Олена шепнула. Бачите? Вона каже про майбутнє, ніби воно вже є. Софійка підійшла до мене, поклала маленьку руку на мою долоню. Пані, хочете, розкажу, що ще почую? Я кивнула, не в змозі говорити. Дитина сіла на стілець, заплющила очі. Почую багато. Спочатку почую плач. Великий плач у місті з високими будинками, там, де лиха людина сидить. Багато людей плачуть на нього і кричать. Потім, коли прийде сніг великий, почую металевий звук. Тріск, скрип. Це їхні машини ламаються. Земля їх не пускає, вона тверда стає під ними. І почую кроки назад. Багато-багато кроків назад. Топ-топ-топ, швидко так. Софійка говорила спокійно, без емоцій, ніби переказувала вчорашній день. У лютому почую, як снігом хрумкає. Наші йдуть вперед по снігу. Хрум, хрум, хрум. А там, куди вони йдуть, стає тихо. І почую, як люди під землею радіють. Вони довго сиділи під землею, а тепер виходять. У березні, коли мені буде чотири рочки, почую перший дзвін там, де море. Один дзвін сильний, бом! І всі зрадіють, бо це означає «почалося». Місто називається Маріуполь. Мама мені казала про нього. Я слухала, затамувавши подих. Дитина трьох років і восьми місяців описувала хронологію подій наступних місяців з такими деталями, що мурашки побігли шкірою. А на Великдень, продовжувала Софійка, почую найкрасивіше – співи. Там, де гори і море разом, кажуть, це Крим. Почую, як мільйони людей співають наш гімн. Вони радісно співають і плачуть одночасно. Плач радісний, такий дивний звук. І тоді всі дзвони в Україні задзвонять разом. Усі-усі. І це буде так голосно, що навіть там, де лихі люди почують і злякаються. Вона замовкла, відкрила очі, а потім буде тиша, добра тиша, така, як коли я народилася. У ній нічого страшного нема. Просто тиша, і в ній пташки співають. Олена витерла сльози. Я сиділа приголомшена.
Софійко, запитала я, намагаючись зберегти раціональність. А звідки ти це знаєш? Дитина нахилила голову. Не знаю, я просто чую. Коли тихо, я заплющую очі і чую. Не зараз, потім. Звуки приходять до мене, і я знаю, коли вони будуть. А хто тобі каже? Ніхто. Звуки самі приходять. Вони живі. У кожного звуку свій час. І я чую, коли який прийде. Олена дістала зошит. Я записую все, що вона каже. З датами. Дивіться. Я переглядала записи від червня дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятого червня. Почую, як щось падає з неба. Гуркіт. п'ятнадцятого червня збили їхній літак. двадцять першого липня. Почую, як вода бризкає. Велика вода, дуже голосно. двадцять четвертого липня підірвали греблю на окупованій території. третього серпня почую звук сирени, але не страшний, радісний. шостого серпня – день звільнення першого села на Херсонщині. Люди виходили з підвалів під звуки сирени відбою. Пані Наталія, сказала Олена, я не знаю, що робити, боюся говорити комусь. Скажуть, що я божевільна або використовую дитину. Але вона справді чує, і якщо те, що вона каже про наступні місяці, правда, вона не договорила. Не треба було. Ми обидві розуміли, якщо Софійка справді чує майбутнє, тоді ми знаємо, що війна скінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Я провела з ними ще дві години. Софійка розповідала далі. Я записувала. У травні на трійцю, це коли зелене свято, почую пташок. Багато пташок співає. Вони повернуться туди, де боялися. Повернуться співати, бо вже не страшно. У червні почую будівництво. Стук молотків. Тук-тук-тук. Багато молотків. Це будують нові хати замість зламаних. У липні почую потяги. Гучні такі. Вони везуть людей додому. Багато людей їдуть додому. А в серпні, на день народження України, двадцять четвертого серпня почую перемогу. Вона замовкла, потім додала тихо. І почую тата. Почую його кроки на сходах. Топ-топ-топ по сходах. Він прийде додому. Він живий. Олена заридала. Чоловік її був на фронті, зв'язок рідко є. Софійка підійшла, обняла маму. Не плач, мамо, тато прийде. Я ж чую. Перед від'їздом Софійка підійшла до мене. Пані, передайте всім, хто не вірить, нехай слухають тишу. У тиші вже є звуки перемоги. Треба тільки почути. Я чую, бо народилася в тиші, а вони можуть почути, якщо захочуть. Я поїхала додому приголомшена. Раціональна частина мене шукала пояснення, збіги, випадковості, фантазія дитини, яку підживлюють новини.
Але інша частина, глибша, шепотіла: а що, якщо це правда? Я медик. Вчили мене вірити лише в те, що можна виміряти, зважити, перевірити. Але є речі, які наука поки не пояснює. Діти, народжені в екстремальних умовах, іноді мають дивовижні здібності. Софійка народилася між двома вибухами у абсолютній тиші. Перший звук, який вона почула, була не материнська колискова, не лікарські голоси, а тиша війни. І тепер вона чує звуки майбутнього крізь цю тишу. Чи це можливо з наукової точки зору? Не знаю. Але факти кажуть, що її передбачення збуваються занадто багато разів, занадто конкретно, щоб бути збігом. І якщо вона правду каже про наступні місяці, тоді ми знаємо, війна скінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Софійка розповіла мені й про те, що буде після війни, про звуки відбудови, про справедливість. Почую, як читають вироки. Такий голос строгий, справедливий. Почую, як закривають двері за тими, хто лихо робив. Це має бути. Інакше звуки не будуть чисті. Інакше тиша не буде доброю. Дитина трьох років розуміє те, чого деякі дорослі не розуміють. Мир неможливий без справедливості. Не прощення, не забуття, справедливість. Суд над кожним злочинцем, покарання для кожного, хто вбивав, катував, руйнував. Олена веде щоденник Софійки. Кожен день записує, що дитина каже. Якщо Софійка говорить про звуки, Олена фіксує число, час, точні слова. А потім перевіряє. І щоденник показує. Точність приблизно вісімдесят відсотків. З десяти передбачень вісім збуваються, два або неточні за часом, або взагалі не збуваються. Вона ж дитина, каже Олена. Може переплутати, може не так почути, але те, що чує чітко, збувається. Я попросила дозволу тримати зв'язок, приїжджати, спостерігати. Олена погодилася. Я рада, що хтось із дорослих не думає, що я божевільна. Діти війни несуть у собі щось особливе. Вони пройшли через те, через що не повинна проходити жодна дитина. І тому їм відкривається те, що закрите від нас. Я прошу вас, підпишіться на цей канал. Я повертатимуся після кожної дати, яку назвала Софійка. І на Великдень, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, ми всі дізнаємося, чи почує Софійка те, що обіцяла. Чи задзвонять дзвони над звільненим Кримом. Софійка сказала мені на останньому візиті: «Пані, розкажіть усім, розкажіть, що не треба боятися. Звуки вже є, перемога вже є. Вона у майбутньому, але вона є. Треба тільки до неї йти, всім злагоджено працювати заради неї, дожити і почути».
Я виконую її прохання. Розповідаю вам, слухайте дітей. Вони чують те, що ми вже не здатні розрізнити. І вірте, бо віра – це теж звук. Тихий, але сильний. І всі ці звуки разом складаються в одну мелодію – мелодію перемоги. Підписуйтесь, діліться цим відео, нехай якомога більше людей почує історію Софійки. Слава Україні! Героям слава!